Вітаю! Сьогодні тринадцяте жовтня і це мій корисний сніданок. Хотіла приготувати дуже цікаву страву з цих корінців, але ж Google Фото прислав спогади, що було три роки тому. Ох, цей Google Фото! І я повністю занурилась в спогади. І дві години, як і не було. Так, так що ви знаєте, як зайти в інтернет кудись <laughs> і там завіснути. Так, добре. Буду готувати швиденько щось інше. Ай, більш не потрібно так зависати в інтернеті. Але ж спогади бувають і гарні, і не дуже гарні. Добре. Про спогади трошки пізніше. А зараз я все ж приготую яєчню. Ну, якщо швидко, то яєчня. Так. І зелений, зелена цибуля російською парій, пастернак, перець, цибуля. Мабуть, іще щось. Жаримо, смажимо. Яєчня звичайна для мене, мабуть, для кого не звичайна, тому я все ж покажу, як я це роблю. А спочатку з'їм вісім ягодок ялівцю. Ви ж пам'ятаєте, на збільшення. Е, завтра дев'ять ягідок будемо розжовувати. Так, я їх не запиваю водою, просто проковтаю. Трошки пізніше вип'ю топлене масло. Так. А зараз, зараз кладемо на пательню масло і листя карі. Так, моє улюблене. Я зробила масло, але ж масло хай буде, поки свіженькі є листочки, я буду робити з них. Так, це хід сезону мого в цьому, у цьому році. Так. Так. Підсмажиться трошки. Зараз дуже запах буде приємний. Потім цибулю покладу, пастернак, перець. Ну і все. І яйця. Я підготувала цибульку таку, мабуть, і таку ще додам. Так. Як кажуть, цибулі багато не буває. Ну, дехто на плов кладуть одну цибулинку. Вау, І одну морквинку. Таке буває. Так, але ж на плов кладеться все один к одному. Один кілограм моркви, один кілограм цибулі. Так. І рису. Добре, я щось не про те кажу. Плов. О, захотіла плова. Так, добре. У нас яєчня. Цибуля одна, цибуля друга. Після цибулі я додала пастернак і накрила кришкою. Ось так. Притушилась трошки. Солодкий перець додаємо. Вау! Смакота, мабуть, буде. Хочу нагадати, якщо ви готуєте яєчню, саме перше, що потрібно зробити, помити яйця. І це не забувайте. У мене вже така звичка, навіть я для когось готую, ну, не вдома, десь для когось. Е, вони ніколи яйця не миють, але ж я все одно мию яйця. Уже така звичка просто, як зуби чистити, так. І друга така порада – вбивати яйця в окремі. Вбили, не, не сразу, не одразу яєчню сюди вбивати. Так не можна. По, по старинки, так? Ну, зараз теж можна побачити. Беруть яйце, клац, і вибивають, і вибивають. Ой, а навіщо окремо? Ну, не знаю. Мабуть, хто догадається, то напише, навіщо окремо вибивати яйця. Так, щось мало яєць, багато смакоти. Але ж так і буде. Готово. Спробуємо насипати. А, що, не вийде? Так. Думаю, що вийде. <laughs> Якщо не вийде, я не буду нову страву робити. О, все вийшло. Ось така страва.
І в мене немає зелені. Вау! Звичайна яєчня. Так. Але ж зараз ми незвичайну зробимо. Зелені немає, ми притрусимо перцем. Так. Ой. Перець. Красиво. Але ж у мене ще був жовтенький перець, він чогось псується. Жовтенький саме швидко псується. Чому? Не знаю. Тому я додаю жовтеньких іще таких ягідок. Фізаліс. Так, це овоч. Це не ягіди, це овоч. Все, супер! І зараз саме головне для здоров'я. Дві хвилини подивитись, подивитись на те, що ви будете їсти. Бо це стане вами. Так, була їжа, стане вами. Тому я теж так буду робити і вам раджу. Дві хвилинки спостерігати, а потім почати їсти і запам'ятати саме перше враження. Як мога більше. Хоча б на п'ятнадцять секунд. Так. Роблю. Дві хвилинки пройшло, будемо куштувати нашу чудову звичайну яєчню. Супер. Супер. Такої яєчні я ніколи не їла. Але ж це дійсно з фізалісом я ніколи <clears throat> не їла. Дуже-дуже смачно. Відчуття неймовірні. Так. А мабуть, за того, що дві хвилинки я спостерігала за їжею, потрібно робити те, що нам радять. Це мені, мені. Це я почула, як Садхгуру казав. Скину посилання, як він про це розповідав. А, так, але ж Це дійсно неймовірне відчуття. Так, а живот ворчить, хоче їсти. Так, ще я хочу сказати. Я сказала вам, буду дві хвилини дивитись. І одразу почала щось робити. Доставати ваги, щоб переважити. Потім думаю, ну стоп, що я кажу? Ось які ми. Щось потрібно робити, так? І тут швиденько починаємо все інше робити. Так, добре. Я все ж зважу, скільки їжа моя важить. Так, запам'ятали? Кілограм і три грами. Так. Добре. Смачного вам і мені, буду їсти, бо це дуже смачно. Дуже смачно. Трошки перчена, але ж я вже звикаю до перченого. І ви ж пам'ятаєте, якщо пече, потрібно взяти в рота щось жирненьке. Масло або краще олійку. А у мене <laughs> під руками стояло молоко, і я знала, що воно зверху з вершками, то я трошки вершків взяла. І все гаразд. Так, тому, тому побачила молоко і захотіла е, зробити кереб. Так що молоко зараз закипить, будемо робити кереб. Напій такий, кереб лайт. Так, а що ж, тарілка скільки важить, скільки ми з'їли їжі. Так. О, триста тридцять грамів. триста тридцять грамів я з'їла їжі. Вау! І дехто рахує, що потрібно кілограм з'їсти. Але ж я не три рази їм, а два рази. Ну, нормально. Нормально. Щас ще двісті грамів кероба з молоком поп'ємо і буде пів кілограма. Так. Нормально, я думаю. Що я хочу сказати про спогади сьогоднішні. Нагадала мені, ну, три роки тому у мене таке свято було, так, в кавичках. Ну, добре, по порядку. Три роки тому у мене був ров, рівно рік, як я ходила. І у мене такий марафон був. І відео цього марафону у мене є, так? Мабуть, хто бачив.
Я поставлю це відео, подивіться, результати моїх походеньок за рік. Так, дуже цікаво. Ну, дуже цікаво для мене. А що ще мені нагадало? О, молоко закипає. Нагадало те, що о, у цей день було дуже-дуже сумне. Е, від ковіду померла моя улюблена подруга. Це дуже було важко пере-, пережити. І сьогодні вже три роки, як це сталося. І одночас я згадала, чому я почала ходити, хто мене наштовхнув на це. А це був Ніколай Сапсан. Він десь е, за, не, за, за тиждень до того, як померла моя подруга, він теж помер від ковіду. Так. І відео з Сапсана я теж скину, мабуть. Так що я дивилась, як він ходить, і у нього називалось триста шістдесят п'ять ранок, я не пам'ятаю. Ну, взагалі триста шістдесят п'ять марафон у нього був. Так, а в мене марафон був е, десь шістсот днів, е, рівно п'ятсот днів було, і на наступний день почалася війна, то в мене такі дуже сумні сьогодні спогади. Але ж потрібно з всього, що сталося, виносити користь. Так. По-перше, починати ходити. Так, мабуть, я це і зроблю. Так. Я все, все хотіла, хотіла знов почати ходити. Але ж ніяк, ніяк мене ніхто не мог підштовхнути. Ось щось мене підштовхнуло харчуватись два рази. А ходити. Ходьба, я рахую, дуже-дуже корисна. Дуже. Тому, тому з сьогоднішнього дня, да, навіть не з завтрашнього, з сьогоднішнього дня почну ходити. Так що приєднуйтесь. Приєднуйтесь к двохразовому харчуванню. Так, приєднуйтесь е, готувати щось новеньке. Ось. Але ж у мене все одно сум. Сум сьогодні такий. Добре. Е, не знаю, що сказати. Не знаю, що сказати. Так, е, що я, да, все ж можу додати.
І Сапсан Ніколай, і моя подруга дуже-дуже боялись ковіда. О, а як зараз розповідають лікарі, що страх – це саме-саме погане для здоров'я. Так що не хвилюйтеся, а робіть щось. Так. А почому, чому я перестала ходити? Бо е, війна і вже не було де ходити. Той ліс, де я ходила, замінували. Ну, таке. Добре, не буду вас нагружати. <laughs> Не буду вас нагружати, да? Ну, мені хотілося поділитися з кимось. Так, кероб робимо. Можна було додавати кероб в холодне молоко і перемішати, і поступово б воно приготувалось. Але ж я так не зробила. І дуже так гарно готувати і кероб, і е, какао е, алкалізоване, так, яке не потрібно варити, розмішати з цукром і потім додавати молоко. Але ж <laughs> всі, всілякі оле. Але я цукор не вживаю. Так, тому я розмішаю ось так, щоб не було комочків, і додам до молока і трошки закип'ячу. Ну так, кероб потрібно закип'ятити, бо він же не алкалізований, як буває какао. Так, зроблю це за кадром. Кероб готов. І, мабуть, трошки все ж є шматочки, які не розчинились. Ну, бо я тут і знімаю, і щось готую. Так. Ми крізь сіта пропустимо. Ой, не дивлюсь. М-м. Так, потрібна ложечка. Щось дійсно заважає, так. Але ж все гаразд. Так. Все гаразд. І до цього напою я додам какао-масло. В калетах. Так. Вау.
Навіщо? Ну, а навіщо в шоколаді какао-масло? Це смачно. Так, і корисно какао-масло. Так. І це корисно для наших легенів. Так. Так що іноді можна вживати какао-масло в такому вигляді. Ну, і якщо ви кашляєте, то вам потрібно вживати какао-масло, бо потрібно дбати про наші легені. Так, легені для нас все. Так. Трошки вже не гаряче, так, то плохо розтає. Нічого. Зараз розтане. Куштувати при вас я не буду, бо ще дійсно гаряче. Це дуже смачно кереп і корисно. Все. Багато корисного вам розповіла, так? Придбайте какао-масло і вживайте. І от таким великим шматком воно є, і маленьким. Так. А ще дуже-дуже гарно робити маску для обличчя. Вау! Це супер! Добре, це буде іншим разом розповідь про маску з какао-масла. Ходіть здорові, побачимось, па-па! Масло розтало і вже не дуже гаряче, я все ж при вас покуштую. Ммм, як смачно! І немає цукру тут, але ж сам кереп має солодості. Так, він трошки солодкий. І якщо ви перестанете вживати цукор, ви будете у багато-багато чому відчувати, що воно солодке само по себе. Так що ще одне нагадування. Перестаньте вживати цукор. Па-па.